Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Котячі Ігри. Сьогодні ми робимо пряничний будиночок. Зараз помию руки. Поки тато там мішає консистенцію для крему. А будиночок на цю плівку чи просто на стіл? Нарешті ми вже домішали і робимо хоч щось цікаве. Ми зараз заповнюємо ось це. Ми заповнюємо білим. Ой, таки трошки пошкодились. Нічого. Склеїмо? Склеїмо.
Згрібай.
Оп.
Стій.
Потім склеїш ото.
Я спробую.
Я думала, як такий крем готують. Ну, тепер ми знаємо, як такий крем готується, так?
Тепер ми знаємо, як такий крем готується.
Так, тепер ось так. Якось так вийшло. Так, тепер хай ця штука буде білою. Ой. Так. А вікно хай буде біле чи ні? Спочатку білим буде. Криво, але нормально. Відкриваємо рожевий.
Написано, що треба декорувати білковою масою та цукровою посипкою, залишити на 30-40 хвилин до висихання, а через 40 хвилин розмалювати фігурки олівцями з кольоровою глазур'ю.
Оце двері і ще три чоловічка, одна собака.
Короче, какая-то кракозябра вийшла. Ладно, нормально. Зелений починає сохнути, а ми починаємо малювати рожевим. А ось ковпачок. Закрутили і поклали зелений в спокій. Тепер рожевий відкриваємо. Набагато легше, бачите, що я це дуже швидко роблю. Оп. Так прикольно виходить. А якщо ще шапочку додати, прикольно вийшло. Так, дивись. Тато.
Так.
Дивись, як вийшло.
Супер.
Трошки потекло, але гарно, правда?
Супер, все супер.
Тепер ми знаємо, як такий крем робиться. Кому цікаво, одне яйце перемішати міксером або 30 хвилин самому мішати виделкою, додавати цукрову пудру, доки воно стане таким нормальним. І все, далі все по інструкції робити. Зараз можна на стакан?
Не поспішай.
Так, беремо цього чувачка і
Побільш, побільш.
мажемо йому ноги. Так, подожди. Ой, впала.
Відпускай.
Воно якось там хоча б малось приклеїлось.
Хай сохне.
От так. Ні, цю потім, цю потім. Вона ще трошки сохне.
Угу. Не всі.
Все, воно висохло, постояло. От тепер можна приклеювати двері та дах. Беремо крем. Так, ну. А як оця штука допоможе? Її можна з'їсти чи ні?
Можеш з'їсти.
І цю частину теж треба обрізати. Чекайте. Все, другу частину ми відрізали. Клади.
Почекай, почекай, почекай. Клади.
Ну що ж, ми отаку будиночок зробили. Вийшло так прикольно. Ну, всім пока.